І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Захар на об'єкт два сім сім, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, нещодавно ми бачили на карті Малинівка бій на І Сі сім. Дуже крутезний бій, я, е, ну, до сих пір під враженнями. Отже, ще може, так? <laughs> Ну і об'єкт два сім сім. Які в нього переваги та недоліки, я думаю, ми побачимо в цьому бою. Отже, які найголовніші переваги? Ви помітили, наскільки він швидко проїхав. Це для мене такий великий, міцний ес те, тому що він дуже швидкий, тому що він маневрений. Ну і в башті дуже броньований, тому міцний, так? <laughs> Але ось недолік, на мою поважну думку, це, звичайно ж, корпус, він, ну, на мою думку, він картонний. Отже, треба на це звертати увагу. І бачимо, що по перекатці ми вже прихлопушили Іса сім. Отже, у нас ще, напевно, і буде е, дуельна дуель з Ісом сім. Хотілося б побачити її. <laughs> Так. Гармата. Тут непогана гармата, тут бачимо, що поліпшені снаряди у нас кумулятивні. І тут вже яка перевага над Ісом, тому що в нього е, поліпшені снаряди під калібри, і вони е, ну, не досить пробивні, там, по-моєму, триста п'ять всього міліметрів пробиття. Ну, а вже е, кумуляки бачимо, що е, чотириста тридцять. Отже, теж перевага. Це, ну, це, знаєте, перевага, коли ти ось б'єшся з такими от мастодонтами, наприклад, як Ісо. Так? Тому що бачимо, що е, десь в гуслю, якщо влучиш, то воно може і не пробити. А скільки у нас тут на бебехах пробиття? двісті шістдесят п'ять, а виса, по-моєму, двісті п'ятдесят п'ять. Якщо не помиляюсь, поправляйте мене в коментарях. Поки я розповідав чудові та чи-, та цікаві історії, три один вже не в нашу користь. Я так розумію, що програємо ми саме ось тут, саме ось, е, квадрат А один, А два, Б один, Б два. Оці ми квадрати програємо, і тут дуже велика армадіще проїхала. І вони, напевно, зараз випучать очі, і буде у нас зарубіще. сто тринадцять теж непоганий такий тяж. Теж було б цікаво з ним в дуельну дуель, е, вступити. Ес Те Ер Ве сто три Б проїхав. Ух ти як.
Чомусь. Наприклад, я в нас на С Т Р В десь біля бази стояв, він поїхав сюди. Ну, якийсь у нього був план на бій, хоча вони бачать перевагу поки що в їхню користь. І в нас просадка по Х П мінус п'ять тисяч. Це величезна просадка. Десь ми так жорстко просадились. В цей момент бачимо, наш Е Б Р сто п'ять вже десь там виходить на базу суперників. І це чудово, там його, якщо що, Мантікор підтримає. Ззаді нас прикривають, ззаді не повинні, в принципі, поки що заїхати. Ну і дуель на дуель у нас з С Р В. З нами він не, вона він не хоче стріляти, а от я хоче. Ну я розумію, що вона в башту не проб'ється сто відсотків. Хоч який би вона там не зарядила снаряд. Поїхав по своїм справам. Ні, він поїхав, він думає, зараз я position собі кращу оберу, і буде вже дуель на дуель. Погодився він на дуель на дуель, і він програє її просто. Просто, по-моєму, в нуль він програв, так? Він нічого нам, нас ні разу, ні разу не пробив. Так, в цей момент бачимо, що і сьомий там вже нам пострілює. Ось вона дуель на дуель. <laughs> І він стоїть під таким кутом, що його щучий ніс, він йому не допоможе. Так, вони об'єдналися. Головне зараз, дивіться, там суперконкверор прикриває нам тил, по суті, один. Якщо ми зараз тут забираємо Іса, і ми вже заїжджаємо... Е, а, Іса, тут ще Яга приїхала. Чудово. Мені чомусь здається, що тут не, те, не тільки по демеджу буде нормально, тут буде ще й по танкуванню непогано. Вже майже три тисячі натанкував. Це картонний корпус, це картонний корпус, але дуже міцна башта. Вона, по-моєму, така ж міцна, як і в Іса. По-моєму, там нічим не відрізняється. А Іс, бачите, має скіліще, перехлопушує да перехлопушує. Так, нам потрібна допомога, там бачать артилеристи, що в нас тут проблеми чи ні. У нас дуельна, дуельна дуель, одна за одною йде. <laughs> Я, опа, побачив, допоміг. Допоміг, ну ще й наш герой тепер встане. Ну що, Іса, добиваємо. Іс, по-моєму, саме більше нам шкоди наніс. Поки там б'ється сто тринадцятим суперконкуром, ну молодчина, бачите, він там теж класно дуже зіграв. Якби не суперконкурер, то вже тут би були б величезні проблеми. Допомагаємо, братішу. Бо, тут і альфа чудово. Перезарядка я не пам'ятаю, по-моєму, однаково вона з Ісом, так? Можливо, навіть трішки швидше. Ну що, сто тринадцятий, теж цікавий такий танк.
Ну, в нього, бачите, в нього посередині корпусу башта. Розположення башти. Оце, оце для таких танків проблема. Чудово. Три вороги е, знищено. Майже сім тисяч настріляно, дві тисячі вісімсот натанковано. Що у нас далі по бою? Бачимо їхній мантікор. Все ж таки там наш Єбер і мантікор не впоралися. Е, і їхній мантікор вже виїжджає на нашу базу. Я думаю, там повинні з ним впоратися. Там С Т Б зараз поїде, його забере. Ну, а нам уже що, їхати? Опа! Бабаха приїхала. Ти бачиш. Я думав сказати їхати бабаху шукати, а вона тут. Сама знайшла. Фош сто п'ятдесят п'ять поїхав з ним дуельну дуель. Ух, артилерія не працює. От так, бачите, була величезна перевага у суперників, але вони, їм треба було об'єднатися, напевне. Не так, що там стрільнув, від'їхав, а от просто от катити так на коня та на е, два сім сім. І тоді, можливо, щось у них з цього вийшло б чудово. А так програли. Ну, ще не програли, але я думаю, що це перемога буде для нашого героя. Чи да? Поїхали тепер. Допоможемо з мантікором. Тут на артилерію, о, він працює зараз на артилерію. Треба обережніше. Хоча у нас, бачите, швидкість наша навіть під гірку їде сорок кілометрів за годину. Фош поїхав е, на переріз. Зараз він там його підловить. А може і не встигне. <laughs> Ну, Мантікора по-любому поїхала до своєї бази. Чому? Тому що там артилерія, щоб підсвічувала, артилерія працювала. Так, напевно, вже біля своєї бази. А. Ну, Фош ще в нас бачимо фуловий. Уже не дуже. <laughs> Артилерист непогано бачимо. Зіграв. Не підставляється. Так, ну треба виїжджати, напевно, вже на їхню базу, якщо що, навіть на захоплення ставати. Хоча це не дуже чудовий варіант. Головне зараз, щоб мантікора там на імбополочку не стала і звідти не пересвічувала.
Бо був у мене тут такий бій на, саме на Ель-Халлуф, що ми е, тяжами про, ну, просто розтрощили там тяжів ворогів і виїжджали вже саме ось з цих позицій, а там стояла ЛТшка, у нас не було артилерії. Ця ЛТшка всіх пересвічувала, і е, нас нахлопушувала артилерія, і нас нахлопушувала е, ПТХ. Теж там в тумбокущику стояла. Не змогли ми продавити саме от базу. Так, десь тут. Опа. Диви, який виїхав. Так, а де ж Мантіко? Обережно, не, не, не нервуватись. Опа, є. Ось він в кущику стояв. О, чудово. От з вертушки тут проходять. <laughs> Тут можеш е, впритул не влучити, а от вертушки проходять. Ну, такий тип. Такий тип техніки, <laughs> так скажемо. Чотири вороги знищено, чудовий був постріл. вісім тисяч триста вже настріляно. три тисячі двісті натанковано. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.